Покатався на електрокарі BMW.
Тут головна фішка, що в неї виворот, колеса майже аж лягають.
А скільки радіус?
9 метрів.
Так, маленький, маленький бложик. Вот пришел к Тарасу в гости покататься на BMW. Стоп, это у нас электрокар, да?
Так, повністю.
Ага.
Є версія Rex, Range Extender, так званий, але там бензиновий генератор, він чисто підзаряджає машину.
Ага.
Тобто він не дає потужність на колеса. Так. Ой-ой-ой.
Мабуть, не пролізеш.
А ну, security тут.
Це що показує?
Це задній парктронік. Що? Пройду чи ні?
Зеркало не цепанув?
Може йти по нему. А ну.
Так.
Екстремальний пейзаж.
Шановні глядачі, да, ми виїжджаємо з парковки, майже центр міста. Так ми заїхали. Цікаво. Я взагалі запаркувався десь з пів кілометра звідси. Вже не ризикував тут ставати.
Одне питання виїхати, друге питання заїхати.
Ну.
Так. А тут диви.
Тут нормально проходить.
Тут нормально.
Тільки зразу не повертай, дивлячись, куди ти поїдеш, туди чи туди.
Півмільйона на тому машину. Півмільйона їде.
Не? А, оце?
Да.
Бентекс. Да, так, на два боки поїхав.
Так, все.
Там така я тягнувся, оце скільки часу то подзвонив, оце кусочок від Бесарабки сюди повертав, там ремонт якийсь іде. А це воно що у нас показує?
Це задній парктронік.
Ага, я якось він так зонами, а це зона, щоб у мене.
Ну так, да, вона зонально тут не просто що в одному, а воно розуміє, в якому місці, в якій частині бампера, яка ця перепона.
Угу.
Не знаю, я все одно. Так, опа.
Все, там не сить.
Парктронік так само.
Ох, тушкан, да. Ще й баришня за рулем. За кермом.
Оп, от тобі виворот.
Ага, нормально.
А тепер, щоб понять, що це BMW.
Виїхав. Щоб BMW тролейбус електричний.
Ні, ну динаміка тут як для сітікара, напевно, найкраще.
Угу.
Так, давайте тут Поміняємося.
Так, там дальше десь.
Так, трошки далі. В принципі, ми можемо мінятися таким чином. Я виходжу, а ти сідаєш.
Ага.
<laughs> Да, то тут немає навіть.
Я просто думав, чекай, трошки. Так, Тарас, Андрій ззаді. Ну трошки так з Фабією, як порівнюють місце так. А де?
<laughs> Нема нічого.
<laughs> А де ручка? Так, а як?
Нема нічого.
Ну розказуй, як їхати?
На гальма.
Педалька.
Так, отут ось так тримаєш руку, старт-стоп. От, отак.
Ага.
Так, натискаєш старт-стоп. Це ми, умовно кажучи, завелись. І тепер джойстиком вперед. Ну, так.
Джойстиком вперед.
Да. Тут драйв бачимо, все, можемо рушати. Зеркала перевіряй, як зручно, посадка і, в принципі, поїхали. Керування вже здійснюється тут фактично однією педаллю, тобто навіть
А, тобто тормозну тримати не треба, просто.
не треба так. Ну, ти помітиш, якщо будеш відпускати педаль акселератора, автомобіль буде різко уповільнюватись.
Ага.
Це підключається, ну, рекуперація енергії.
Ага. Ух ти, бачу, попав.
<laughs> Да, динаміка тут 170 кінських сил.
А, і на підйомі вона тримається сама, я так розумію.
Так.
Ну, я вже зрозумів. Так, а де тут так, щоб по пробках?
Тут направо на світофорі. Ну, у нас є певний визначений маршрут, по якому проводимо.
Ага. Добренько.
Запас ходу в машині реальний 250 км, тобто, ну, тому що вичисляється двома способами, так би мовити, заводські показники 300 км і споживацькі показники.
Ага.
Споживацькі от 250 в режимі EcoPro Plus можна проїхати.
Ага.
В принципі. Ну, в режимі динамічної їзди, тобто там 200-220.
Ох, як же ж добре їде.
Да.
Що чутно виходить тільки як шини по дорозі йдуть.
Так, і то не дуже сильно. <laughs>
Так, а ну, двигун трошки нагадує Трошки нагадує все-таки тролейбус, коли чутно електродвигун.
Ну от. Щоб ти собі розумів, при розробці цього автомобіля був цілий окремий підрозділ, який займався тим, як автомобіль буде звучати.
Ага.
Тобто, які шуми будуть заходити в автомобіль, як буде звучати дія електродвигуна, як буде опускатись, підніматись, з якими. Тобто у BMW за це відповідає цілий окремий підрозділ.
Ага.
Тобто тут машину розробляли більше 10 років реально. Тут навіть окрему ферму побудували під цей автомобіль, на якій вирощуються баранці, яких стрижуть і роблять сюди ну, матеріали.
О.
Окремий завод.
Ну це мені взагалі. Я просто пам'ятаю, як дивлюсь, як рушаю трошки назад, а тут педалі зовсім ноги прибрали, і машина як вкопана стоїть.
Так.
Взагалі класно. Тихо все.
Ну тут використовуються матеріали такі, сама бавовна, сам цей пластик, він, ну, такий енергоємкий, так би мовити. Ну, уюту це дерево до.
Да, дерево, да, я так зразу сів прям.
Да, прямо. Тобто машинка на сьогоднішній день для свого класу, напевно, одна з найбільш технологічних і, ну, і це фактично перший преміум в такій категорії.
Куди поліз?
Наприклад, карбон тут.
А ну трошки
Зараз там на Лесі Українки буде можливість газанути. Газанути. <laughs>
добавить амперів.
Да, так буде правильніше. Ну, тут повністю карбоновий кузов, наприклад. Тобто, якщо, знаєш, там інші виробники займаються адаптацією вже існуючих моделей під вимоги електроавтомобіля, то Айка відразу розроблялася як з індивідуальним підходом і таким прицілом на електрику.
Ого. Це під чашечки, да?
Да.
Щось таке. А, керування.
Да, це керування менюшкою.
Ага, бортовий комп'ютер.
Так.
Що це стукнуло? Та ні, щось знизу таке мені здалося.
Головне, щоб не ззаді.
Якби ззаду ми, мабуть, відчули.
<laughs>
Ну, цей.
До речі, двигун у нас ззаді розміщений.
Да? А спереду багажник?
Ну, спереді там маленька ніша така під технічний.
Чи там таке? Ну такий тут скло таке похиле, так тут здається, що.
Да. Ну, це так, для відчуття простору.
Тобто оця вся ніша порожня, там маленьке для сумочки.
Ні, ну там є якісь там технічні свої. Спереді, да. Ну, навіть не для сумочки, тому що пил все ж таки туди потрапляє. Таке ремкомплект, зарядка. Кого плану?
А зарядка, до речі, приїхав в гараж, до звичайної розетки можна через адаптер якийсь.
Да, 220. Ні, просто 220 втикаєш. Ну, в комплекті йде зарядний пристрій є.
Тобто у неї всередині вже, да?
В комплекті йде. Звичайно, 220 і 8-9 годин воно заряджається. Або можна за 1000 євро купити wallbox, так званий, це трьохфазка.
Ну, це в принципі нормально.
І з нею вже вдома буде заряджатися за 3-4 години.
Угу.
Ну, в принципі, так.
Та, за ніч нормально, да.
На ніч, да. Ну, тут її можна запрограмувати, щоб вона, допустим, втикнути розетку, але запрограмувати так, що вона почне заряджатися там в 00:05, коли буде діяти вже нічний тариф, там в два рази дешевше.
Угу.
Тобто, можливо, так.
Угу.
В плані от, саме використання і зарядки, не зарядки, то тут дійсно не просто вже, що пішов, став зарядку. Направо. Ну така, тут інша вже трохи манера їзди. То
Ну, 100%. Мені весь час хочеться, я просто і брали машину, коли цю, на механіці Фабію, там, ну, щоб навчитися, але буває то ще як тягалися в цьому, тянучки по столичному шосе на роботу, як їздив у Київ, весь час такого. Так надергаєшся, така ліва нога там, така тугенька, да, педалька щеплення так там іде.
<laughs> Накачана.
Тут якось мені навіть не трошки так, що дві педалі все.
І то керування фактично одною.
Каже, ти мене не любиш, чого у всіх три педалі в машина, а у мене дві. Що ти за машину мені подарував?
Да.
Підвісочка така жорстковата, да?
Ну, да, як. Вона збитенька, бо BMW от фактично всі такі. Це зараз у них стало більш м'яке. Ну, така специфіка, бо вона все-таки, незважаючи на те, що City Car, все одно вона заточувалась під динамічну їзду.
Так, <laughs> весь час хочеться Щеплення витиснуть, щоб накатом йшла. То направо зараз буде?
Ні-ні-ні, тут, да, на наступному світофорі на легкому. Да, тут треба постійно педаль акселератора тримати. Тобто поки тримаєш, то ти їдеш. Забираєш, не їдеш.
Тупо зупиниться це.
Да.
Зрозуміло. А тут два положення, так? Короткі, це, ну як у всіх.
Так. Ну, але сам цей залишається завжди центральному. Тобто не так, як інших, що підняли, і важіль зверху стоїть чи знизу. Тобто раз сказали, і він вертається на своє місце. Ще прямо, на наступному направо.
Я виключу, щоб не двинув. За тролейбусом, ну.
Угу.
Хай скоро проїде. Ага, вона повертає.
Тут не Да.
Чекай, ми ще за направо їдемо. А тут обидві полоси чи тільки право повертає?
Одна.
Тобто стоїмо, то у нас
Да.
такий свист.
Да, є. Мені щось підказує, що, в принципі, якби там інженери захотіли, то цей звук можна було б і прибрати взагалі. Але я думаю, що його нарочно оставили, щоб хоч якісь звуки були від їзди.
Ага.
Ну і цей момент.
З горки треба тримати, щоб котилась.
Да, це все постійно, тобто сильніше нажимаєш, сильніше їдеш, легше нажимаєш, легше їдеш, але все одно постійно треба тримати.
Тут накатом. Червоненьке світло у нас. Щось в мене камера так. Трошки салон познімаємо, що у нас
Ну.
їде. Два екрани у нас.
Евкаліпт, натуральне дерево.
Евкаліпт.
Да.
Так. Ой.
Не то. Отут.
Зацепив.
Да.
Так, тут ми зараз. Ну от для тягнучок це сама така машина, мабуть.
Ну, City Car, хоча зимою хлопці їздили на Одесу, за 7 годин доїхали.
А якщо на 250 їде, як на Одесу вони проїхали?
Дозаправлялись по дорозі, дві зупинки по півгодини і дозаправлялись.
А, дозаряджали?
Там на швидкісних зарядках перші 80% за десь 40 хвилин набирає.
А.
Так що, ну, в принципі, реально.
Ага.
Ну да,
А скільки по часу вийшло до Одеси?
7 годин.
7 годин. Ну, в принципі, як звичайно просто, що і 7.
Ну, це так. Ну, це плюс годин, десь півтори години плюс. Ну, це такий чисто води експеримент був, тобто не можна там стверджувати, що це прям всю Україну можна об'їздити.
Угу.
Ну, в принципі, якщо задатися питанням, то в принципі можна.
Угу.
Но в місті автомобіль цей себе відчуває все ж таки краще.
Угу. А оце коли повністю ногу відпускати, у нього стопи загоряються?
Так.
Ага. Тобто не буде такого, що.
<laughs> Не
Бо як тягнеться, не розумію. Ну я сам іноді так їжджу, що я підтягуюсь і там машина сама як зупинилась там за кимось, то і не вмикається стоп.
Ні, вмикається, вмикається автоматично.
Ось зараз хочеться щеплення <laughs> витиснути.
Мгм.
Так, а щось, бач, так, чи стане цікаво.
Ні, повністю, не, напевно, не зупиниться.
Ні, буде котитися. Ну.
Да, ну, з гірки.
А, це вона, мабуть, коли назад, то вона тоді тримає, а вперед то буде котитися.
Так. Так. Ну, при цьому вона буде заробляти електрику.
Угу. Підзарядимо трошки. Хай котиться.
Да, я як от по робочим моментам, як їжджу, то там з бульвара Шевченка, як спускаюсь, то в принципі там кілометри 2-3 в плюсі дозаробляється.
А воно десь, чи я тут показує, що воно на це
Да, воно там 110 показує, але так, залишилось, але це не там 100% інфа, це прогнозований запас ходу, тому що, а враховуючи, що це тестова машина, то її газ в пол експлуатують, от воно і так прогнозує, що в такому режимі хватить на 110.
залишилось. Ага. Ага.
Хоча в реальності так, ми їздимо 200-220 вистачає. Так.
Я вже пасажир, переліз. Надо було присоску не дривати, поки не переліз, <laughs> як я перелазив. Ні, в принципі, місця багато, нормально тут.
Так тут в тому той прикол, що ти можеш вплотну зліва припаркуватися і на другу сторону вийти.
А ще якби двері вверх підняли, вообще гарно.
Да. Ну, двері вверх це i8.
А у вас тут так сюди не можна? А, чи там цей стоїть?
Мгм. Ні, сюди.
Розумію. Так, але ти Баварія.
О, є.
А, сюди він.
Да.
Так, сподіваюсь, що все видно буде. Зробимо такі. Я взагалі ругаюсь російською мовою в себе на відео, ну, щоб розуміло. Тут буде україномовний у нас буде відео. Девушка, не видишь? Поворотник.
Да. Вона може не знати, що це означає. Тут таких багато.
Ну, паркінг це типа ручний.
Ну, кнопка. Ні, от, типу ручник.
Ручник.
Отут ручник.
Ага. Кнопочку нажав і все.
Да, ну, фактично відкрив.
А, воно блокує те саме.
Відкрив, і машина вже заглохла.
А ну я спробую. Ну так.
Хоча візуально здається, що місце там взагалі.
Так нормально тут багато. У мене 1,78 м. Ну, звичайно, тут на дві людини тільки, ну.
Да, вона офіційно чотирьохмісна.
Середня тут підстаканники, підлокотник. Кого кажеш, шкіра? З барашків баварських спеціально.
Ні, шкіра з мюнхенських корів, а це матеріали зроблені з натуральної бавовни.
Ага.
Вона добре тримає тепло і кондиціонується добре.
Такі. А дверцята, вони зсередини відкриваються чи тільки. А, все. Я зрозумів. А то я думаю так, наче сі. А, і немає стійки.
І немає стійки.
Немає стійки. Двері отак відкриваються.
Задня, а потім передня.
Ага, тобто, щоб заднє відкрити, все одно переднє треба відкривати.
Да, ну, німецька практичність. Ну, навіщо сідати назад, якщо спереді вільно, правильно?
<laughs> І виходить.
Тобто, якщо ти сідаєш назад, то значить спереді зайнято.
Так. Ага, тут ось стільки місця. Ну давайте подивимося на саму машинку. Як вона виглядає.
Невеличка, яка вона довжиною? 4 метра. Ну такі, звичайно, більше, ніж смарт міський, але так по тязі воно.
Ну да, ну це
Колеса 17 чи що?
19.
Аж 19 колеса, нічого собі. Да.
19 вони великі, пущі, спеціально робить.
Це щоб пролетіти їх на АЗС? Ні, ну, чуєш, під'їжджаєш на АЗС, такий підбігає раз, а тоді так, що робить? У мене просто було, коли підбігають, я цей лючок закриваю, а вони тоді стоять такі, ждуть, поки я пройду. Ну, це. Да. Така класна, класна штука. Да, тяга, звичайно, бомбова. Маленький, маленький тролейбус. Так. Ну що, дякую, Тарас, що...
Да, будь ласка.
Зараз я заберу курточку.
Да.
Що дав покататися на баварському маленькому поні електричному. Так буде, давай ще. Зробимо для Фейсбука і в відео.
Да.
Все, друзі, сподіваюсь, не останній раз буду починати відеоблоги. Тарас у нас відеоблоги теж веде. От а я так трошки. У мене поки що на автомобільному каналі мало відео, в основному матюки, як я їжджу, як інші їздять. О, тому ссылку на канал Тараса я дам, ссылочку я відео дам.
О, да, дякую. Дякую.
Ну і в Фейсбуці побачимося в іншому відео. Все, всім пока. Щасливо.